Перед тим, як почну доповідь, я хочу звернути на цей дрібненький текст. Тут будуть декілька таких аналітичних матеріалів. Ці матеріали побудовані на основі офіційних заяв, на основі офіційних джерел і так, навіть менше. І спеціально уповноважений орган перевірив, що ця інформація не дає ворогу якусь додаткову інформацію і не буде впливати на роботу нашої системи. Перше питання перед тим, мені Андрій попросив розповісти, як тригенерація сьогодні поміняє нафтогазовий ринок, як міняє в світі. І в мене було перше питання до себе, а чому я для вас маю робити цю презентацію? І знайшов аргумент. Колись, для мене це вже дуже давно, в 2015 році на великій ділянці, це дослідні поля Харківського агроуніверситету, якого, на жаль, вже немає, за двох причин, з одної причини, як у пана Чудика, його зруйнували, бо він був в окупації, і, по-друге, його приєднали до іншого вузу. Я там працював проректором з міжнародної роботи, але найцінніше, що було в цьому агроуніверситеті, крім наукового потенціалу і студентів, це, звичайно, 2000 гектарів землі на окружній Харкова, це великий потенціал, це дослідні поля. Вони трошки там неправильно використовувались. Я запропонував ректору зробити на одній з частин інноваційний парк. Першим резидентом стала американська компанія Philip Morris, яка побудувала там фабрику. І вони захотіли зробити в першу чергу зелене виробництво, хоча це продукт не дуже зелений, але виробництво зелене, вони відмовились від газу, бо там його і не було, і вирішили побудувати котельню, ось вона тут знаходиться, яка працювала на лушпині соняшнику. А основний ресурс, який аграрний на цих ланах був, це якраз соняшник, різні гібриди соняшнику виводили. І, вибачте за сленг, завались було лушпиння, тому гріх було його не використовувати. Ми перший університет перевели на лушпиння і вирішили продавати це Філіп Моррису. Другий проєкт, я знайшов інвестора в Німеччині, ми побудували 4 мегаватта сонячної генерації для того, щоб знов-таки за прямими договорами, це був перший прямий договір між виробником і користувачом електричної енергії, продавати цю електричну енергію. Ну і потім ще з'явився один резидент, це переробництво відходів тваринництва на біогаз і виробництво з цього електричної енергії. І ми, в принципі, створили енергетичний острів. Я спеціально для пана Гафича написав, що Роганський енергетичний острів став перший після ДТЕК. Але у вас історично склалося, тобто Бурштинський енергоострів, він історично склався ще до початку нової сфери енергетики. А тут першим ми створили, хоча мене завжди критикував, тепер він виконуючий обов'язки Укренерго, пан Олексій Брехт, що енергетичні острови – це аварійний варіант роботи енергосистеми, не треба допускати в нашій енергосистемі енергетичні острови, але я потім проілюструю, чому за енергетичними островами майбутнє в нашій енергосистемі. І отже, побудувавши ці три виробництва, крім червоного графу, ми отримували про те, що вішався диспетчер в обленерго Харківському. Оскільки був незрозумілий графік видачі, зайву енергію ми намагалися продавати в мережу, абсолютно непрогнозовано, постійно обмежували, і ми шукали далі, як вийти з цієї ситуації. І побудували, там є поруч полігон твердих побутових відходів, тепер я трошки вже ближче до нафтово-газового бізнесу. Ми використали газ все-таки, не затягували трубу, використали газ, але газ з полігону твердих побутових відходів. І одні з перших в Україні завезли установку Єнбахер якраз для виробництва електричної енергії з полігону побутових відходів. Нагадую, це все було на базі університету. І червоний граф, ми вирівняли графік споживання, диспетчери були задоволені, і саме тому я хочу показати, що цей проект цікавий. За QR-кодом можна з ним детальніше ознайомитись. Ну і проект там був нагороджений кучу нагород і Ради Європи, і Харківської міської ради, і так далі, так далі, так далі. Але найцікавіше, і це якраз застереження про це, де ми зараз знаходимося станом на сьогодні на ранок, тобто дані повністю обновлені. Чесно кажучи, я їх формував ще вчора з вечора і сподівався, що ніч пройде тихо і наша енергосистема не зміниться. Отже, маємо колосальні руйнування. Організатори розішлють цю презентацію по нашій енергосистемі. І ті регіони, які у нас були зазвичай енергетично профіцитними, зокрема моя рідна Харківщина, зараз є енергетично дефіцитними. Наприклад, вчора спілкувався з заступником міського голови, і він говорить, що наразі в Харкові склався дефіцит електричної енергії десь порядка 250 МВт годин, і їм нічим цей дефіцит покрити. І тут якраз от розподілена генерація дуже важлива. Крім того, я хотів звернути увагу на цю карту спеціально зробив, як кажуть, дрібонько, щоб ви її не фотографували, бо це карта нашої енергосистем, її зараз немає в відкритому доступі, але мені дозволили, якщо дрібним, зробити Тут є одна величезна червона лінія. Це лінія єдина в Європі класом напруги 750 кВт, яка є рятувальною соломинкою для ось цих регіонів, які стали через агресію енергетично дефіцитними. Оскільки ця лінія йде від Львівської області і від тих регіонів, бачите, де немає забарвлення, немає жодної діаграми, вони зараз є енергетично профіцитними і можуть себе забезпечити. Ось ця лінія, я її назвав цю мережа життя, вона поєднує дві розосереджені, в принципі, енергосистеми. І будь-яке, а вже 26.08 був удар по одному з елементів, якраз через Вінницю їхав і бачив, то ці регіони стануть ще більш дефіцитними, вони стануть ізольованими, і тут якраз буде потрібна розподілена генерація. Ну і, зокрема, в розподілену генерацію дуже багато вкладає закордонних інвесторів. І якщо ви подивитесь по всіх логотипчиках, це всі ваші американські, європейські і азійські колеги, тобто нафтогазові компанії, вкладають на сьогодні в розподілену генерацію. Давайте ще трошки на дефіциті зупинюсь. Тут є дві дрібні цифри, 2,7-4. Це скільки гігават-годин наразі енергосистема має і може мати обмежень. На сьогодні, на ранок, ми мали дефіцит в енергосистемі на рівні 1,4 гігават-годин, і тут нас рятував імпорт електричної енергії від наших європейських колег. Максимально він може вийти на 1,8 гігават-годин, тому ми прекрасно розуміємо, якщо з настанням холодів, зменшенням генерації від сонячної енергетики, а, до речі, сонячна енергетика в нашому енергобалансі виробництві в цього літа дала рекордні 26,4%, ніколи в історії України такого не було. От якраз сонячна генерація рятувала нашу енергосистему. Але ми пам'ятаємо, коли був у нас дефіцит генерації і на споживанні мали дефіцит 2,4 ГВт годин в ранкові вечірні години. Хто мешкає в Києві, точно застали літні періоди з обмеженням споживачів. Ну, а в ночний час, зрозуміло, сонце не працює, є низькі прайскепи в оптовому ринку електричної енергії, і тому ми просто не могли рятуватися в імпорті. Але імпорт може бути не більше 1,8 ГВт годин, і ці всі, вибачте, розмови, не буду називати казками, що можна збільшувати технічно та технологічно, наразі це неможливо, оскільки ми ж не споживаємо, розумієте, електричну енергію з Польщі, Словаччини, таке інше. Ми споживаємо ту електричну енергію, яка генерується в двох найбільших генеруючих країнах, це Франція, це Німеччина.
За тим самим принципом, як це працює в нафтогазовому ринку, через баланси ми фактично споживаємо ту електричну енергію, яка постачається в Польщу. На заході Польщі вона спожилася, а те, що згенерувалося на сході Польщі, постачається нам. І через те, що мало генерації на сході Польщі, більше 1,8 ГВт годин неможливо поки генерація. Рухаємось далі. Приходимо до когенерації і тригенерації. Когенерація і тригенерації відрізняються лише одним, що є період літній, коли не потрібно виробництво теплової енергії, немає споживання, тому тригенераційні установки можуть використовуватися за цією схемою. Більшість вона відома з курсів технічних університетів, виробляється додатково холод. І це є додаткове джерело зростання. Отже, ми зробили з моєю командою запити до кожної цивільної військової адміністрації, до обленерго і порахували, а скільки потрібно точково, тобто це помаранчева цифра, скільки в мегаваттах потрібно газопоршневої генерації. Переведено це в установки, типова установка 2,3 МВт станової потужності. І головне, обленерго надали дані, а скільки ж можливо підключити. І ось зверніть увагу, дуже цікава таблиця, з моєї точки зору, що є дефіцит потужностей на підключення. І якщо ми подивимося, до 2,7 ГВт нам потрібно підключити, щоб врятувати нашу енергосистему, але фактично підключити можемо 2,3 гігавата. Наступне, а що ж зроблено? Дуже коротко, бо час закінчується. А зроблено наступне. Дивіться, наприклад, в Київській області це аналітика з Прозоро, тобто скільки оголошено тендерів. 2,3 гігавата оголошено потужностей тендерних на газопоршневу генерацію в Києві, Київській області. Але, тобто, дуже багато. Причому Києву зараз в газопоршневій генерації необхідно десь 150 мегаватт. Але якщо ми будемо розбиратися всередині цієї цифри, то більшість – це тендери, які оголосила, вже немає заступника директора Укрнафти, Укрнафта, це оголосив група компаній «Нафтогаз», тобто це вони зареєстровані в Києві, але обладнання буде знаходитись в інших місцях. І найбільша біда, ми подивимось зелений кружочки, скільки встановлено. Наприклад, проєкт USAID передав 91 газопоршневу установку Україні, але встановлено, наприклад, жаль, менше 10. Чому? Зараз показую.
А чому так відбувається? А відбувається це тому, що вартість газопоршневої установки – це лише верхня строка. І вона складає лише половину від загального бюджету такого проєкту. Ті громади, яким передали ці газопоршневі установки, вони це не врахували, не маючи в бюджеті можливості, вони просто отримали обладнання, і зараз воно є невстановленим, і тут є велика проблема. Є 6 варіантів роботи ринку по газопоршневій генерації. В першу чергу це забезпечення власних потреб. І тут представлена модель, де забезпечуються власні потреби на прикладі інноваційного парку Юніт-Сіті в Києві. Є різні моделі ринку і на оптовому ринку електричної енергії, тобто РДН, на ринку двосторонніх договорів і на внутрішньодобовому ринку найбільш прибутковий. І от якщо об'єднати виробництво холоду, якщо об'єднати виробництво теплової енергії електричної, то якщо беремо дешеві газопоршневі установки, то маємо окупність на рівні 1,5 року. Якщо дорожче, звичайно, зростає. Тобто це є великий цікавий сегмент бізнесу. І які цінові зони є в торгівельній політиці тут? Є ранкові і вечірні години. Зверніть увагу, що сьогодні на ранок електрична енергія на оптовому ринку вартувала 6,5 гривень. Це без ПДВ. Тобто це більше, ніж пресловутий та зелений тариф, і цей ринок стає більш привабливим, ніж ринок на зеленому тарифі. А якщо поглянемо на останній стовпчик, це наш вечір, коли ми вже будемо з вами знаходитись на фуршеті, будемо мати вартість електричної енергії на рівні 8 гривень 86 копійок без ПДВ. Тобто це показує, наскільки привабливий ринок, коли дефіцит формує привабливість ринку газопоршневої генерації. Ну і найцікавіше, а як це працює з іншими джерелами енергії? Ось тут ми розробили таку модель, відійду, щоб було видно, як це працює на рівні, наприклад, Чернівецької області, як забезпечити область в разі того, якщо там буде від'єднання від загальної енергосистеми, а зауважу, багато областей України має по одній станції Укренерго, і фактично при аварійних ситуаціях різних, і військових, і інших принципах, постачання цієї області буде відрізано. Ми таке бачили в Одесі вже дві зими поспіль, коли і місто Одеса, і Одеська область мали там блекаути по 10, 12 і 18 годин. Отже, цю модель ми відпрацювали. Центром є, звичайно, це когенераційні установки, додаються сонячна енергетика, додається вітроенергетика, і сумарно область забезпечується. Зараз вже навіть є на частину проєктів інвестор. Ну і для міста Долина, десь я бачив міського голову Долинського, в Укрнафті запропонували подібну модель, як зробити енергонезалежним місто Долина. Ну і найцікавіше, Андрій Анатолійович, одну секундочку. Менше. Я ще хотів продемонструвати А що буде з майбутньою енергетикою в світі? В принципі, мого аналітичного поки здібності не вистачає змоделювати, як це в світі буде. Але в мене є добрий друг, він власник великої IT-компанії, який працює над одним там програмним продуктом для Google. І він зараз знаходиться в Силіконовій долині. До речі, Google на сьогодні викупив 2-гігаватну атомну електростанцію уряду США, яка буде забезпечувати роботу двох суперкомп'ютерів, на яких працює штучний інтелект. І він мені подарував, я не знав, що це так дорого вартує, 20 хвилин роботи. Там ціла черга стоїть, щоб записатися на цей суперкомп'ютер. 20 хвилин часу попрацювати зі штучним інтелектом і запитати, а яке майбутнє буде в енергетиці в світі. Дуже багато нагенерилася інформації, я потім Андрію Анатолійовичу поділюся, але найцікавіше мені сподобався цей сюжет.
Те, що Норвегія щойно знайшла, змінить усе. У регіоні на південь від Ставангера Норвегія виявила величезне родовище фосфориту. Фосфорит – це мінерал, який використовують для виробництва добрив, батарей, сонячних панелей і електромобілів. Це надзвичайно рідкісний мінерал, близько 70% світових запасів якого знаходиться в Марокко, а також у Китаї, Єгипті та Алжирі. Проте Норвегія нещодавно оголосила, що знайшла 70 мільярдів тонн цього мінералу, що робить її найбільшим постачальником у світі. Це відкриття дає перевагу західним країнам, оскільки тепер вони можуть диктувати ціну на цей критично важливий ресурс. За нинішніми цінами ці запаси коштують 24 трильйони доларів, що робить Норвегію найбагатшою країною у світі.
Ну і порівняйте, яка дуже гарна українська мова. Дякую за увагу і за ваш час.